Щороку кілька десятків школярів з Полтави відвідують Німеччину у рамках програми партнерства із містами Фільдера. Ці дружні візити продовжуватимуться. Сьогодні в урочистій обстановці полтавська міська влада підписала відповідний документ із представниками німецьких міст. Подібна співпраця між двома країнами відбувається вже упродовж 26 років.
Коли почалися зміни в Радянському Союзі, Україна тоді була частиною Радянського Союзу, і тоді відбувалися прогресивні зміни, гласність, перебудова. Тоді ми дивилися на схід і шукали партнерів на сході, тому ми обрали Україну.
Нині українські та німецькі колеги розширюють напрями цієї співпраці: освіта, медицина, культура. Цього року до них приєдналася й охорона навколишнього середовища. У цьому полтавські посадовці вбачають гарний знак та перспективи подальшого розвитку партнерських відносин.
Якомога більше українці повинні спілкуватися сьогодні із європейськими країнами, а європейці якомога більше повинні спілкуватися з українцями. Якщо ми намагаємося і прагнемо в Європу, а ми цього прагнемо, то ми якомога більше повинні вивчати їхню культуру.
Цього ж дня представники земель Фільдера взяли участь у відкритті лави дружби. Минулого року її під час святкування 25-річчя співпраці німці подарували полтавській громаді.
Ми, звичайно, вибирали місце для цієї скамейки дружби. Думали б, де б її поставити, в якому парку поставити, чи в корпусному парку, чи в сонячному парку. Але все-таки прийшли до спільної думки, що ця скамейка буде прекрасно вписуватися в інтер'єр саме музею садиби Котляревського.
Тепер, говорить Світлана Порохня, у Полтаві започаткують нову традицію – розпочинати екскурсії для німецьких делегацій саме із садиби Івана Котляревського та лави дружби.